Я дивись.
Дивлюсь.
А дивись.
Ага.
Димок який йде.
Димок, я бачу, димок хороший.
А дивись.
Хороший димок.
А дивись.
Ага.
Де?
Ох і димок класний у нас.
А взагалі ми ходили тебе, дідушка, зустрічати.
Ну а чого ж ви не зустріли?
А ми дійшли до траси і немає, пішли до школи.
А ти де в той час?
А ми йшли до тебе.
А я в цей час приїхав.
А дідуся, а що там на кладбищі?
На кладбищі похоронили тьотю.
Я тут.
А та, що померла.
А чого вона померла?
А захворіла і померла.
А чого померла? Дуже стара була.
Ні, не стара, ну захворіла вона просто. Хвороба її підкосила.
Як? Це так хвороба.
Хвороба, почки захворіли.
Подивись, який димок. Як?
Ну, захворіли, одна почка, потім друга відмовила і не змогли спасти в лікарні її.
Як?
Ніяк не могли спасти.
А ми такі дім робимо.
Дим хороший у вас виходить.
Дивіться, що я зробив.
Ого.
І тут з палки йде димок. А дивись.
Матвійчик, ти стоїш прямо, куди ти кидаєш? Це палити не можна. Оце не можна палити.
А я просто хочу на димі.
Так ти візьми маленьку паличку, тоненьку, там піде стоять, тоненька паличка стоїть. Візьми тоненьку, здорову.
А я дивись. Подивись у мене так.
Матвійчик, ти з цієї сторони стань, бо там тут на тебе димок іде. Отак, отут, да, отут стань.
А чого?
Отак, а щоб димок на тебе не йшов. Отак, да.
А я таку взяв.
Та тут теж здорово для тебе.
А то він відпиляв сьогодні.
Ну, палити його не можна, Матвій, Андрійчик.
Я просто на диму.
Ну, димок можна.
А він сьогодні це пив, той відпиляв.
Ага. Підпиляв хорошо, що получалось в тебе пилять чи ні?
Получав.
Молодець.
Я зараз на диму пожарю.
А я цей час.
Ви в соті зефірку.
А ти, Андрюша, копав на городі яму?
Ні.
Не викопав? А чого?
Диви, що я роблю.
Йо, хорошо ти робиш, молодець.
Бачиш, на палці дим.
Ну, то дуже здорово. Давай я тобі другу дам.